Я Олег.
Я Оля.
В цій школі
Навчаються наші діти.
Вони військові службовці, мама молодший сержант, а тато підполковник в НГУ. Там можна взяти і перевіряти якісь дуже важливі документи, які зараз потрібні для країни, наприклад. Я хочу бути снайпером.
Є в мене мрія стати військовим, тому що мама любить цю роботу, тато любить. Я теж люблю, бо нас мама з татом туди водить, мені подобається. Тато займається важливою справою і мама теж. Піти туди, куди тато, тому що мені подобається, там багато друзів татових. Тато любить цікаві факти розказувати. Дуже люблю питатися про зброю, як він, тяжко чи йому здається.
Що таке Національна гвардія України? Для чого вона потрібна? Чим вона займається?
Шостий клас захисту призначений для уловлювання більшого калібру куль. Є питання? Ставте. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися. Мені цікаво розказувати те, що вам цікаво.
Більше відкрила для себе як будову автоматів і взагалі зброю. Я взагалі планувала бути військовим психологом, але, на жаль, мені здоров'я не дає піти військовий, тому я просто стану психологом, але намагатимуся допомагати військовим.
Чому саме кевлар, чому саме така тканина?
Я дізнався про види мін, про види гранат, про їхню відмінність між собою, про воєнний інвентар.
А ти, ну, є професія, яку би ти для себе обрав?
На жаль, ще ні, але воєнні приваблюють мене. Він масивний і розумію, на жаль, воєнних, які його дуже довго носять, що шия реально болить.